Холера все не співаю на ті концерти. Отако, знаєте, сіла, сіла в маршрутку. Як то тепер в тих маршрутках крадуть? А в очі дала, то ще груди мала. Вийшла з маршрутки, люди, та як не було. Так мене нерви беруть, що пороздирала би тако чесно на ніч, та Верховна Рада, ті дороги, то все. А ще маю коліжанку. Як то тепер почали смішно дітей називати? Мариню кажу, маєте внуку вже? Каже, маю, як назвали? Каже, ви знаєте, а во поки не подивлюся на туалет, доти не згадаю, як вона ще називає. Я кажу, ну от там, подивіться, Віолетта. Так холера вже поназивають. Так само я маю внука. Йому вже скоро шістнадцять літ, а так смішно назвали, що досі вимовити не можу. Щось на вогірок подібне. Чекайте, як воно? А, Ігорок! О! Ігорок, тато поїхав до Португалії, мама до Італії, шлють йому гроші, а воно на марципани вибачить. Тої ночі відкрило очі, каже мене, баб, я хочу жареної курки. Кажу, нензо, ти каже, та де ж тобі серед ночі здивлю жареної курки? Каже, баб, подзвоніть на сто один. А я що, стара дурна, взяла подзвонила. Каже, на сто один. Ну, жарте мені курку. Каже, бабка, ми не жаримо, ми тушимо. Каже, то най буде, то стушіть. Ну, але дайте більше сметани, бо воно вам серед ночі таку суху курку не буде гризти. Люди, так мене цей Ігорок вимучив, така ненза, так мені нерви тріпає, що не можу витримати. Вже то приходить зі школи, каже, баб, мене зі школи вигнав. Каже, за що? Каже, баб, ми в біологічному кабінеті шкелетові дзигар дали в зуб. Ну, каже, ну, а на голову затягнули завучу капелюх. Капав, вчителька біології зумліла. Вона думала, що завуч прийшов урок провіряти. Ну, та я розумію, що то ненька вчителі мають малу зарплату. Ну, а що той завуч такий худий, як шкелет? Ні, каже, бабу, ще здовж поверха має шкіру. Ігорочко, я не витримаю, я не витримаю, ти мені нерви так стріпав, Ігорочко, я вже не маю здоров'я коло тебе. Каже, баб,
Томічко виступає.
нас вчителька географії вчила по компасу ходити.
Золочів для себе.
Ну і що? Во, вона мала десять компасів на руках, ми всі з лісу повтікали, а вона ще заблудила ба. Ну, Юрочку, не тріпай мені нервика, де щоденник, Ненцо, де щоденник? Люденьки, дивіться, то учня щоденник. Кай баб, то того в зимі я з високого замку з'їжджав, мені капку позадирала. Ну, дивимось, дивимось. Кажуть, що нинька в школі дванадцятибальна система, а в нього що два, що два, де? Каже, баб, то вже багато не бракує до одного спереду. Людоньки, дивіться на нього, де? З поведінки два людоньки. З... Зі шпівів два. Ігорочку, що зі шпівів два? Кабаб, вчитель казав принести народних пісень. Ну, Ненцо, ти кажеш, ти не знаєш народних пісень, га? Чи я там мало по весіллях ходила, га? Чи ти мало пляцків коло мене жив, га? Кабаб, ви мені цілий час пригори не давали. Кабаб, а хіба то не народна пісня? Яка? Співай най чуть-чуть, співай! Летіла ворона, сіла на виходку, нині наш молодий робить першу ходку. Людоньки, то ти за ті всі весілля то одну пісню запам'ятав, га? То більше пісень не було, га? Та баб, ви мене на весіллю довше не тримали, ну то даровані. Ігорочку, я старію, я не вірю коло тебе, Ігорочку, ну, а чо з природи два, га? Чо з природи два? Велика кобила, га? Кабак. Вчителька казала назвати корисних птахів. Ну і що, Ненцо, ти не знаєш корисних птахів? Синички, горобчики, сороки, ворони, га? Кабак. Я з тою зозулею змилився. З якою зозулею? Кажи, кажи, чим корисна зозуля, най чуть-чуть. Кажи, чим корисна зозуля? Кабак. Я казав, що вона своє гніздо підкладає під чужі яйця.
Людоньки, а ти в якій книжці то вічно? Кабаб, то мені колеги з білокам'я з папірні принесли. То то видно, кажу, якась стара книжка, то де ж таке вже написав. Люди, Юрочко, я не витримаю, Юрочко, я зварюю. Я вмру коло тебе, Юрочко. Кабаб, не вмирайте. Зачекайте, як я прийду зі школи. Та ти, ненцю, якась, то ти хочеш мої смерти? Кабаб, не вмирайте. Двічі, як книнька потепліло, ви довго не полежите.